Друзі, всіх вітаю. Сьогодні записую відео вдома. Підприємство переживає не найлегші часи, тому час від часу ми сидимо вдома по декілька днів, буває навіть тиждень. Але то таке. Сьогодні у нас розпаковка. Мій підписник Олександр Мисник прислав мені посилочку в подарунок. Я ще не знаю, що там. Так, лише з його опису. Зараз будемо дивитися разом. Вже йому наперед велике дякую. Це вже не перший подарунок мені, але не часто таке буває. І це дуже приємно. Особливо в ці важкі часи, коли я собі не можу дозволити купувати інструмент. Працюю тим, що накупляв в трішки кращі часи. Так, дивімося, що в нас тут. Так, ну, це не фейрі, це, я так розумію, він там писав, що це СОЖ, точніше, концентрат. Там є в описі, я вставлю вам картинку, що саме це за концентрат. Велике дякую. Вдома це незамінна річ. Дивимося далі. Різці доволі в гарному стані. Ще ними можна працювати і працювати. Це все в домашній майстерні безумовно згодиться. Ще й така купа. Я навіть не очікував. Ото все я собі точно дозволити не зміг би найближчим часом.
Наждачок на готові. Так що дещо підправимо, що потрібно. Але деякі з них, дивлюся, вже мають непогану заточку. Ну, навіть якийсь фасонний. Певно, під ручі шківні. Такий масивний, дебелий, відрізний. Навіть не знаю, чи стане він по висоті в мій станок, але якщо що, можна буде його підігнати. То не проблема. О, це, здається, самокал. Наскільки я розумію. Так, R6M5 тут пише. Для м'яких сталей, для кольорових металів те, що треба. Я навіть і не знав, що такі модифікації існують. Він, певно, паяний. Можливо, навіть гарячою зваркою з'єднаний. Ось іще такий прохідний. Теж самокал. Те, що треба для обдирки. Зайвим не буде точно. Ось така велика лопата. Це, певно, чистовий. І вставочки. Під них, скоріш за все, треба різець. Або, можливо, їх можна використати для розточної головки. Про це у відосах далі буде йти мова. Так що такий собі анонсик, типа. Скоріш за все, я їх саме так і використаю. Але вони якісь, як бачите, фасонні. Під конкретну задачу. Але що нам заважатиме переробити їх під власні потреби. Так, і дивимося далі. Це ще не все. Тут ще один поверх. Оце Олександр видав, звісно. Таке враження, що він вирішив видати мені все, що мав в наявності. Я навіть такого не очікував, їй Богу.
Дуже-дуже вдячний Олександру. Це все буде примінено в роботі. Не одразу, поступово, але будемо займатись. Велике дякую. Ось така ось велика купа різців. Так, і анонс. Ось цього дракона ви бачите. То буде мова про нього далі йти. Круг нього павільйон такий довелось зробити. Але то потім. Це так, щоб вас зацікавити. Я не пропав. Просто вже тиждень на роботі не був, нічого нового не робив, тому відоси поки не викладував. А тут така нагода трапилась. Гріх було не відзняти і не викласти. І ще раз велике дякую Олександру. Дякую всім, хто мене підтримує, хто не забуває за мене, хто переживає, коли я пропадаю. Всім вам дякую, читаю ваші коментарі, намагаюсь відповідати. От, пишіть, що думаєте, навіть коли ви там поганої про мене думки, коли злитесь на мене, що там довго відоси не виходять. Пишіть. Нічого, читаємо, відповідаємо, спілкуємось. Все буде добре. Сподіваюсь, що колись це все жахіття завершиться, і ми повернемось до звичайного життя. Звісно, воно вже не буде таким, як було раніше. Але все ж таки. Поки що на все добре. Зараз буде теплішати, я буду частіше сюди заходити, щось трошки робити, щось трошки знімати. Викладу те, що я знімав, коли не викладав. І якось буде. Все, на все добре. До побачення.